Катерина Василівна присвятила своє життя медицині. Весь час невтомно працювала з пацієнтами, віддавала власні сили, аби прилучани були здорові.
Ми всі позакінчували Прилуцький медичний технікум. І нас направили працювати в дитячу лікарню. Ще в старому будинку працювали по радянськи. Потім строїли нову лікарню, на стройку ходили, її вистраювали.
На стройку ходили.
І пропрацювали сорок років на одному місці.
Сьогодні вона ветеран праці та разом із колишніми колегами, усміхаючись, згадують трудові роки. Колись вони стали міцною опорою для Прилук, а сьогодні розраховують на підтримку. п'ятого грудня американський благодійний фонд Global Empowerment Mission вкотре повернувся до міста з допомогою для ветеранів праці.
На сьогодні в нашому місті продовжує працювати благодійний фонд «GEM». Отримують продуктові набори ветерани праці, які у післявоєнні роки працювали на заводах, на фабрики, які піднімали наше місто, які розбудовували інфраструктуру. Дуже приємно сказати, що і сьогодні такі продуктові набори отримали ветерани праці заводу «Пластмас», заводу «Тваринмаш», «Будмаш», заводу «Білкозин». Отримують і такі продуктові набори ветерани праці Центральної міської лікарні.
Прилуки – місто з багатою історією і працьовитими людьми. Це ті, хто роками, десятиліттями своєю працею творив його обличчя, дарував розвиток, надію і комфорт. двадцять років начальником цеху на заводі «Пластмас» пропрацював Віктор Павлович. Пенсіонер каже, працював важко. З роботи пішов за станом здоров'я. Саме тому зараз дуже приємно отримувати вдячність за невтомну працю.
Дуже доволен. На сьогоднішній день я рад, що я на пенсії, що допомагають потрошку.
Кожна професія ветеранів праці – це нитка в полотні нашого міста. Так і Алла Василівна майже все життя працювала інженером-будівельником. Начебто і не жіноча професія, та фахівчиня виконувала роботу на належному рівні. Сьогодні вона також отримує продуктовий набір та радіє, що має змогу зустрітися з колишніми колегами.
Це нафтогазорозвідувальна експедиція. Ми первовідкривачі нафти. Після нас образувалась ен ге де у, У Б Р, У Б Р. Ми знаходили е, нафту, газ. Ми дуже благодарні. А ще ми дуже раді, що ми зустрілись наші ветерани всі. Просто ми роками не бачилися, а тепер ми всі вам вдячні. Дуже ми всі довольні і всім дякуємо.
Посаду операторки обчислювальної машини в статистичному управлінні більше двадцяти років очолювала Лідія Булах. На благо міста Прилуки жінка працювала з молоду.
Старалися, працювали, подавали звідусіль нам, як сказати, дані давали, е, обробляли зарплату і для колгоспів, і для підприємств. Ну, одним словом, старалися.
Пенсіонерка каже, приємною несподіванкою стало те, що благодійну допомогу від фонду «GEM» отримує у свій професійний день.
І сьогодні день статистики.
Розвивала промислову справу у місті Прилуки і Наталія Олександрівна. Довгих тридцять п'ять років жінка невтомно працювала у відділі технічного контролю на фабриці головних уборів «Корона».
Любила дуже роботу свою, общественний Нагрузки всі виконувала, і в командировки їздила, відстаювала честь фабрики, собрання проводила.
А от пані Ніна двадцять років працювала розкрійником на взуттєвій фабриці. Її руками створювалися якісні вироби з різних матеріалів. Сьогодні жінка радіє, що її роботу цінують.
Дякую, що нас не забувають. Дай Бог, щоб війни не було тільки, а так все добре.
Із тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року працювала у медицині Любов Миколаївна, піклувалася про жіноче здоров'я пацієнток.
І в роддомі працювала, роди приймала, і в гінекології працювала на посаді старшої медсестри, а потім стала працювати в жіночій консультації старшою акушеркою. Всі звіти, вся робота була. Ну, старалися, щоб людей хорошо обслуговувати, щоб було все хорошо, і вагітних, і гінекологічних. Ну, все робили, все для блага народу.
Робота медиків завжди була неоціненна, адже саме їхні руки рятують життя багатьох містян. Саме тому у цей день жінка та її колеги також отримали гуманітарну допомогу від благодійного фонду «GEM».
Дуже вдячні, що на нас звертають увагу, тому що пенсії в нас маленькі. От, ну, дякуємо за все, дякуємо.
Загалом п'ятого грудня благодійники забезпечили продуктовими наборами тисячу чотириста сорок ветеранів праці міста Прилуки.
Від усієї громади дякуємо благодійному фонду «GEM» і маємо таку надію, що ми і в подальшому будемо співпрацювати, тому що на сьогодні ще і ми, і керівництво фонду розуміє, що є ті категорії, які потребують такої допомоги.